У Івано-Франківську озвучують світлофори. Йдеться про спеціальну систему звукового оповіщення. Це сприятиме людям з вадами зору. Відтак, якщо на світлофорі зелене світло, лунає звуковий сигнал і рух дозволено. Якщо світлофор мовчить, переходити не можна. Щоправда, від електричних регуляторів дорожнього руху у середмісті наразі сигналу не чути. У міськсвітлі пояснюють, деяким мешканцям міста не до вподоби така система. Відтак люди вдаються до вандалізму.
Біля поштамту прямо вирвали, вирвані були провода, які живили даний пристрій. Ще на одному пересіченні там, ну, нібито людям не давали спати ці гучномовці. Зараз ми всіх переключили тільки в денний режим, вночі вони, вони, вони не працюють, так само, як і світофори. Тому питання врегульовано.
Автори ідеї щодо озвучення світлофорів – місцевий осередок товариства сліпих. Виношували такий проект декілька років. Врешті-решт виграли тендер від міської ради. Для людей з вадами зору така технологія неабияк важлива, адже незрячим самотужки перейти дорогу практично неможливо.
Коли вулиці всі запружені автомобілями і машини їдуть на великій швидкості, так що краще, якби були озвучені світлофори. І тоді людина сама незряча може пройти цей шлях без допомоги сторонньої.
Товариство незрячих просить мешканців Івано-Франківська з розумінням поставитися до звукових світлофорів. У свою чергу запевняють, намагатимуться впроваджувати цей проект таким чином, аби всім було комфортно. Загалом у Івано-Франківську мешкають понад пів тисячі людей з вадами зору. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.